Вітаю, дякую, що вирішили переглянути це відео. І розпочну я його з того, що у більшості людей є сформований стереотип щодо програмістів. Вважається, що програмісти – це або задроти, які сутками сидять за комп'ютером і вже не пам'ятають, як виглядає сонце, або що це дуже-дуже заможні люди, які мандрують по світу і працюють виключно на березі моря, на білому пісочку, під пальмою. Але давайте трошки розвіювати міфи. По-перше, щодо доходів. Зараз не найкращий час на ринку труда програмістів, і більшість програмістів мають абсолютно середньостатистичний дохід. Наприклад, я обрала фріланс. У фрілансі немає багато грошей, але фріланс дає свободу. А це для мене дуже важливо, тому що для мене програмування і ця професія – це не є діяльністю мого життя. Мені вже далеко не 20 років, але я все ще шукаю себе. Ну добре, розпочинаємо. На годиннику в мене 7:13, не знаю, видно, не видно. Ось. І мій день розпочинається з руханок. Насправді я трошки набрехала, мій день починається з кави, а потім руханок.
Workout started.
Руханки в мене займають 5-10 хвилин на день, і я дуже задоволена тим, що я роблю щоденно цей вибір. Зрозуміло, що за 10 хвилин в день я не накачаю собі попу як у Кім, але ці руханки допомагають моїй психіці. Я не знаю, як це працює, але я реально це відчуваю. Хоча тілу також допомагає, тому що в мене сидяча тире лежача робота, і для спинки це дуже хороша розгрузка. А ще, так як я людина, яка худне, я свято вірю, що це спалює мої калорії. О, цей дружаня каже, що я спалила 81 калорію, але я йому не вірю. <laughs> Все, 13 хвилин вправи зроблені. Зараз трошечки поприбираю, бо я <laughs> вчора після себе залишила невеличкий срач і піду на вуличку. Ось такий прекрасний пляж. Туреччина, місто Аланія. І зараз по класиці жанру має звучати приємна музика, а ви маєте насолоджуватись прекрасним краєвидом. Але в мене все буде трошки по-іншому.
Тут на набережній Аланії є така прекрасна скульптура. І автор цієї скульптури – це Володимир Качмар, український скульптор. І цю скульптуру він побудував у 2023 році. Якщо що, це найкраща скульптура на набережній Аланії, але їх багато тут насправді. Великий мінус набережної Аланії – це те, що начебто дуже все красиво, дуже естетично, але тут дорога, і якби ти не дуже цією прогулянкою насолоджуєшся.
Але що ж зробиш?
В принципі, можна надягнути навушники і спокійно собі йти куди хочеш. Але я хотіла розповісти про інше. Мені якось сказали, а вже ж ти живеш біля моря, дуже гарна природа навколо, то дуже легко ходити по 10 тисяч кроків в день. Але давайте не забувати про те, що всі ми звичайні люди. І у нас існує банальна лінь. Точніше, не лінь, бо я не вірю в лінь, а просто відсутність бажання виходити на вулицю і йти 1,5, а то й 2 години. І як би прекрасно навколо не було, просто не хочеться. Один день походила, другий, третій, а четвертий все, не можеш.
Ось ще така тут є скульптура. Ще ось така цікава скульптура. А ось оця площа – це фонтани. Я сподіваюся, що коли буду йти додому, то вони будуть працювати, і я зможу їх засняти.
На жаль, цього не сталося, але нічого, покажу їх іншим разом.
А ось це просто жесть, ви розумієте? Людям роблять красу, і що вони роблять? У відповідь. Просто паскудять. Люди, схаменіться. Віу! Страшно, бляха. Але цікавий момент. Пляж, краса, живи, насолоджуйся. І що роблять люди? Та-дам! Бички, бички. Куди ж без них? Куди ж людина? Це ж щось неприроднє для людини, щоб не прийти в гарне місце і не насрати. Дуже гарний сквер. Ну, тут же фонтанчики включили.
А тим часом в мене виникло невеличке питання. Якщо раптом це відео подивиться ще хтось, окрім мене і моєї мами, напишіть, будь ласка, чи варто ставити на фон музику, коли я просто знімаю красу навколо, якою б я хотіла поділитися з вами? Чи, в принципі, моїх балачок достатньо, тому що побалакати я люблю, але через брак досвіду мені дійсно важко одночасно знімати і коментувати або ділитися якимись своїми думками. А ще особисто мене не приваблює ідея ставити музику на фон, тому що я зазвичай слухаю YouTube-канали в наушниках, паралельно щось роблячи. І ці аудіовставки, м'яко кажучи, не моя естетика.
Це, до речі, дуже класна квітка. У нас вдома колись, коли я була мала, така ж квітка зростала прямо в квартирі, отакий був здоровий ящик, і вона під потолок була зростом. Мама постійно називала на неї троянда, я не знаю чому, але я вже так звикла і бачу, коли ці квіти тут, то я завжди згадую її. Все називаю трояндою, дуже красиво. Подивіться, яке неймовірне дерево, точніше дерева, дуже красиве.
А тут такий прикольний спортмайданчик і тенісні столи. Тут дуже часто люди грають, майже постійно. Я навіть здивована, що нікого немає. Якщо приїдете в Аланію, тут можна винайняти в оренду велосипеди.
І кататися собі по зручних велодоріжках.
До берегів Аланії прибув такий красивий лайнер. На жаль, камера не передає, але повірте на слово, він здається, що дуже-дуже близько. А я також мрію колись на лайнері поплавати. Зараз 9 година, дуже рано, людей нема геть. Хоча це дуже дивно, я для себе в Туреччині обираю час для прогулянок – це ранок або вечір. Бо дуже сильно спекотно. А люди дуже часто і вдень ходять, і в таке, знаєте, пекуче сонце о 12, о 2. Особливо мене дивує, коли я бачу спортсменів, які бігають вдень в таку спеку. Я б, мабуть, не витримала. Хоча я дуже люблю бігати. Точніше, зараз я все ще люблю бігати, але зараз не бігаю, тому що в мене зайва вага, і це трошечки шкідливо.
Як бачите, спортивні майданчики тут дуже популярні і дійсно дуже багато людей їх відвідують. Знаєте, як тут дуже легко визначити людину з України? Людина з України ходить так. Через дурну прикмету, що не можна проходити під драбиною, людина з України завжди отак обійде. А от люди з інших країн спокійно проходять посередині, бо вони не знають тієї прикмети.
<laughs> Це реально помітно. Я вам чесне слово кажу, я сама перший час ходила, отак обходила. Дивіться, ще яке гарне дерево. Ой, я дуже люблю природу, дерева, квіти. Боже, ну я не можу, це краса просто неймовірна. Дивіться, як прикольно під цим деревом. І простягається дорога до пляжу. І зрозуміло, що як це Туреччина без котиків. Ну ніяк. Не можна уявити Туреччину без котиків. Так, дуже гарно.
Забираємо.
Ні-ні-ні, дякую. Я більше по собачкам. Да, кицюня? Ку-ку, манюня, кицюня, ку-ку, хороша девочка, така красива. Ось прийшла Багіра на розвідку, що тут відбувається. О, тихо, тихо, ще одна мадам. Ду-ду-ду, красива девочка, красива кицюня. Це дуже крутий вхід в ресторан. Він мені завжди дуже подобався, але я в цьому закладі не була. Дивіться, він дуже здоровий. А це колись дуже симпатичне місце. Це ресторан, і в його інтер'єрі, як ви бачите, присутнє дуже-дуже багато медведиків. Але раніше вони були новенькі і симпатичні, а зараз, ну, таке вже.
Типова естетика Туреччини. Там у нас люди на водних мотоциклах, а отут подивіться, подивіться, приїдете на пляж, а тут просто нереальний срач. Я не токсична, просто сміття в Туреччині – це величезна проблема. Його тут купа просто. Ось і таке теж дуже гарне місце для відпочинку. Ну, поки тут відпочиває тільки котик. О, красунчик. Все, я вже вдома. Зараз швидко-швидко в душ і працювати, тому що я трошечки затрималась і пізно вийшла, і знімала для вас, то трошки це так час <laughs> затримало мій. Але нічого, проте сьогодні я пройшла вже 12 тисяч кроків. Ось тут має бути видно. Ну, якщо ні, я вам скрин зроблю. І, до речі, дивіться, бачите? Ось о, мокра. <laughs> Нічого, воно того варто, треба ходити, треба рухатись, щоб бути здоровим і, як внаслідок, красивим.
А ты не будешь снимать, как ты работаешь?
Ні,
Ну я сниму, а ты посмотришь.
окей.
Спочатку я не розуміла, навіщо мені знімати, як я працюю, а потім як подивилась ті фрагменти і як зрозуміла, я ж то думала, що я весь час працюю за столом. Ну, добре, майже весь час. А виявилось, що за сьогодні я ні разу не присіла працювати за стіл. І це просто жах. І десь о 2-й годині дня в мене відбувся перший прийом їжі. Вибачаю за неестетичне відео, але часу на готування і тим паче сервіровку сьогодні в мене не було. А потім знову робота до самого вечора.
Хотіла вам зняти цікавий кінець відео, але, на жаль, на годиннику вже без п'яти дев'ять, а мені ще треба працювати. Тож, дякую ще раз за перегляд і гарного вам настрою!